Після виходу першої частини були питання, чому я розповідаю про всі ці неогени, кайнозої, якісь незрозумілі клімати і так далі. Ну, мало ж іначе бути про українця першого, про походження людства, а тут таке. <clears throat> Напевно, потрібно було зробити невеличкий дисклеймер, зроблю його вже зараз з поясненнями. Еволюція людини більшості зараз представляється приблизно ось таким чином. Вона вірна для мешканців 19 століття, першої половини 20 століття, але зараз вона абсолютно не сприймається, тому що помилкова. Еволюція людини за нинішнім уявленням виглядає приблизно ось так. Ну, або ось так от, в кращому випадку, або в гіршому. Тому що важливий контекст. Важливо зрозуміти, в яких умовах відбувалася еволюція людини, чому, принаймні спробувати зрозуміти, чому вона відбувалася, і як ми стали саме такими, якими є. Чому саме ми, чому не ті, або ті, або будь-хто інший. В кінці кінців, чому не лінивець або здоровенний орангутан. <clears throat> Власне, тому і важливо, принаймні, зрозуміти зміни і інші процеси, що відбувалися з нашою планетою протягом мільйонів років. В першому випуску говорили про перші два періоди кайнозойської ери. Нагадаю, ми всі живемо в кайнозойській ері. Наступний період – це період плейстоцену. Третій період по рахунку, знову ж таки повторюсь, кайнозойської ери. Ми живемо в четвертому, називається він голоцен або четвертичний. І чому плейстоцен зіграв ключову роль в еволюції нас, таких, якими в результаті і стали.
Чому взагалі в плейстоцені відбувалися всі ці зміни? Це епоха постійних кліматичних змін. Як я вже й казав, гори стали вищі, змінились повітряні маси, одні стали холодні, інші змінили свій напрямок, з'явилися нові течії, що досить суттєвим, можливо, ключовим таким моментом був це зміна, зовсім трошки зміна кута нахилу нашої планети по відношенню до Сонця. Це дуже грубо і схематично я пояснив, але менш з тим. Почали утворюватися льодовики на полюсах нашої планети. Антарктида вже там була майже вся під льодом, така вона зараз і залишається. І настав час вже і північного полюсу. Періоди похолодання були вже і в пізньому неогені. Але я зараз розповім тут трошки фактів і зрозумієте, чому саме в плейстоцені було настільки весело в результаті. Так, плейстоцен. Третій період розпочався приблизно 2,5 2 мільйони 580 тисяч років тому і закінчився 11 700 років тому. Для геологів це от буквально минулого тижня, ніби як минулого місяця. Зовсім нещодавно. Він розподіляється, грубо кажучи, на три стадії: ранній, середній і пізній. Для нас це, напевно, для нашої теми не дуже принципово це має значення, але менш з тим, напевно, треба про таке сказати було. І так, це епоха похолодань, епоха останнього льодовикового періоду, час появи Homo sapiens і їхнього поширення по всій планеті. Ще називають епохою велетнів. Ну, після динозаврів називати плейстоцен епохою велетнів, ну, как би такое, але, ну, справді величезних тварин, які могли, якщо не з'їсти, то наступити, і вистачало таких. Вони всі, майже всі, не пережили.
Плейстоценовий період, останнє зледеніння їх добило, плюс інші фактори. Прийнято вважати, досить таки поширеною є думка, що люди винуваті, ну хто ж іще? Ми всіх з'їли, вбили, витіснили і всіляко проче угнітали. Не обов'язково так. Що стосується, до речі, території України, то у нас проживали от такі от цікаві істоти, як мамонти. Всі про це знають. Мамонтів було багато різних підвидів, близько 9. І мамонти вимерли десь 10 тисяч років тому. Це, власне, вже період голоцену, і оце величезне вимирання тварин, особливо великих тварин, його називають голоценовим вимиранням. Фактично, воно почалося ще в пізньому плейстоцені, коли вже льодовий максимум пішов на нівець, клімат почав формуватися остаточно нам знайомий, але вони цього не пережили, знову ж таки, там причини абсолютно різні, комплексні, як прийнято зараз говорити. Так от, крім мамонтів, на території України проживали деякі види шаблезубих. Також їх було десятки видів, підвидів, 12 тисяч років тому вони вимерли. Волохатий носоріг. Це взагалі дуже давні були тварини, вони з'явилися ще близько 40 мільйонів років тому, а 10 тисяч років тому також припинили своє існування. Деякі види жирафів також жили на території України. В тому самому Неогені був їхній розквіт, а в пізньому плейстоцені, на жаль, закінчилось. Нині залишилось всього два види жирафів, вони обидва живуть в Африці. Це, власне, жираф, якого ми всі знаємо, і окапі. Печерний ведмідь, про якого також всі багато чули, вимер 11 тисяч років тому. Чомусь прийнято вважати, що це була величезна тварина, така от страшна, і наші предки з ним мали велику кількість проблем. Насправді печерний ведмідь, і він і справді був дуже великих розмірів, більше за сучасних, але він був 100% вегетаріанцем і дуже мирним і спокійним.
Це його згубило, чи може ще щось, невідомо. Окрім цього, мастодонти 11 тисяч років тому закінчили також своє існування. Гігантський лінивець, який хоч на території України не проживав, жив в Північній Південній Америці. Також давня тварина, і з'явився він там 30-20 мільйонів років тому і протримався на американських континентах досить таки довго. 10 тисяч років тому він вимер, але він зумів потрапити на тодішні Карибські острови, де протримався аж до третього тисячоліття до нашої ери. Тобто найбільш пізні залишки гігантського цього лінивця, вони датуються 2700 роком до нашої ери. Це часи Трипілля і навіть пізніше. В чому людство і справді винно в зникненні якої тварини, то це гігантський олень, він же ірландський. Олень справді вражаючих розмірів, з отакими от величезними розлогими рогами. В Києві в музеї стоїть його шкелетик, величезна тварина. Так, люди в його вимиранні справді винні. Можливо, він зник би і так, але ми здорово прискорили зникнення цієї великої тварини, і сталося це приблизно 7-8 тисяч років тому. Знову ж таки, якщо мене не зраджує пам'ять. В тій самій Америці жив жахливий вовк. І вимер він 9,5 тисяч років тому. Короткомордий ведмідь. Також американське явище. 12,5 тисяч років тому він припинив своє існування. І, як кажуть самі американці, слава Богу, тому що оцей підвид ведмедів, короткомордий, от він був хижаком, швидким, агресивним, і проблем з ним було багато. Не одну людину він з'їв. А ще вимерли неандертальці.
З'явившись близько 350 тисяч років тому, 27 чи 25 тисяч років тому вони припинили своє існування. Найбільш пізні знахідки це гори Криму 27 тисяч років тому, і ніби як знайдені були залишки неандертальців в Піренеях. Трошки надовше їх вистачило, до 25 тисяч років тому назад вони протримались. Дехто каже, що навіть і довше, але, як то кажуть, треба шукати. Початок цього великого вимирання співпав з так званим вюрмським зледенінням. Воно почалося близько 70 тисяч років тому, і от хто дивився мультик «Льодовиковий період», я сподіваюся, всі його дивились, от там якраз про цей час і йдеться. Цей вюрм, це комплекс був відступів і наступів льодовиків. Причому він співпав як і з похолоданнями, і зледеніннями і в Північній Америці, і в Європі. І все разом, ну, це можна назвати лютий треш. По результатах великого вимирання більше всього постраждала Північна Південна Америка. Окрім вищеназваних тварин, там гигнули і деякі підвиди верблюдів, і зникли всі коні. І тому наступна поява цих тварин вже пов'язана з першими європейцями на північноамериканському континенті, які з собою привезли коней. І так з'явилися славетні мустанги. Коні просто тікали, там збивалися стада і дуже себе добре почували. І перш ніж індіанці до них призвичаїлися, навчилися їх приручати і їздити, ну, був <laughs> культурний певний шок. 11 тисяч років тому відбулось посилення льодовиків у Європі, десь приблизно на 2000 років. Велике зледеніння, ну, воно було великим навіть в порівнянні із попередніми. Під льодом опинилося близько 30% суші, переважно в північній півкулі.
Що цілком логічно, чому в північній півкулі земля охолоджується і нагрівається, само собою, набагато швидше, ніж вода, тому що це тверда матерія, а вода перебуває в рідкому стані. І більша частина суші на нашій планеті, якщо ви візьмете глобус, якщо так не пам'ятаєте, саме північна півкуля, величезна, розтягнута Євразія, половина Африки, Північна Америка, а в південній частині половинка Африки, маленька Австралія і Південна Америка та сама, причому далеко не самий великий материк, та й більша її частина знаходиться все-таки так ближче до екватора. Льодовики насправді були в цей період і в горах, і на гір'ях в різних місцях планети. В тій самій Африці льодовики вкрили нинішні Атласні гори, були на півдні в високих частинах нагір'я, Кіліманджаро було повністю вкрите льодом, і також ще в деяких інших регіонах, в Південній Америці, в Андах, само собою, і так далі. Утворилися в той самий час і льодовикові озера. І вони залишились і понині в тому чи іншому вигляді. Це Великі озера Америки, це Скандинавські озера, це величезна кількість канадських озер. Велике солоне озеро в тій самій Північній Америці, яке є залишком мілких морів прадавніх. Мертве море, озеро Чад в Африці, яке також є солоним, але в той час воно було дуже великим, і вже навіть в більш-менш історичні часи воно було в рази більше, ніж зараз. На сході Африки це озера Рудольф, скажімо, і інші, які вже нині зникли. Пардонки. Вони були глибокі, тому що знаходилися в розломах, в принципі, і зараз знаходяться, так само, як і Мертве море. Але мали, само собою, більші розміри і були глибшими.
Порівняно із сучасністю, температура повітря була нижча приблизно на 12-20 градусів за Цельсієм біля межі льоду, а зона вічної мерзлоти в Європі та на Росії на сотні кілометрів розтягнулася від південного краю льодовика. В принципі, це мало і свої позитивні як для нас нинішніх наслідки, тому що формувалися відклади ґрунту, ландшафт сформувався біля цих льодовикових зон рівнинний і хвилястий. І сьогодні це одні з найбільших і найбільш придатних для сільського господарства земель. Коротше, 4-5 основних льодовикових етапів. У міжльодовикові періоди клімат був подібний до сучасного. Цей процес почався ще в пліоцені. А от за останні 730 тисяч років, ну це якраз десь середнього плейстоцену, 8 великих льодовикових і міжльодовикових подій, що тривали близько 100 тисяч років. Перше потужне велике зледеніння трапилося 850 тисяч років тому, а за весь плейстоцен 17 льодовикових епізодів і 17 міжльодовикових. Тобто протягом 2,5 мільйонів років 17 дуже значних похолодань і 17 так званих інтергляціалів, тобто потеплінь. 18 тисяч років тому був максимальний льодовик у Північній Америці. Рівень моря впав, само собою, приблизно на 100 метрів, що зрозуміло, коли такі величезні маси льоду накопичуються, а це вода, то рівень, відповідно, рідкої води падає, і тому падає рівень Світового океану. Сибір була з'єднана з Аляскою, що сприяло міграції як і тварин, так і людиськ. А найвищий рівень моря, ну, в порівнянні з сучасністю, був 12,5 тисяч років тому. Десь на 6 метрів вищий, ніж сьогодні. Зрештою, все закінчилося на межі плейстоцену і нинішнього часу голоцену. Тим самим льодовиковим періодом, про який вже згадувалося і мною в мультику «Льодовиковий період». Не знаю, треба віддати належне творцям цього мультфільму, напевно, їх консультували творці науковці? Тому що там дуже класно показані різкі зміни і в кліматі, і взагалі ситуації. І там, де троє друзів зустрічають таких собі там, типу як броненосців, це реально існуючі тварини, дуже стародавні, і їм було зрозуміло, що вони вже закінчується їхній шлях, їхнього виду, і що вони вимруть, і вони це розуміли, і троє друзів також розуміли, така певною мірою сумна сценка. І крім того, всі ці троє героїв, мамонт з тигром і лінивцем, це тварини, які також не переживуть льодовиковий період, окрім лінивця. Але вони про це ще не знають. І в подальших частинах мультику показано дуже класно, що от тигр, він вже старіє, а сім'ї немає, і він насправді вимер перший. За ним послідував мамонт. І тільки лінивець ще більш-менш якось протримався. Про веселу навіжену білку, напевно, не варто розповідати, це вигадана абсолютно тварина, таких не існувало. Ну, принаймні я не чув. А що з приводу наших предків в цей непростий і веселий період? Виживали як могли. Коли були періоди інтергляціалів, пардон, потеплішання, вони розселялися з Африки в інші частини світу. Близький Схід, Азія, Європа. Все закінчувалося, само собою, погано, тому що наступали періоди похолодання, і вони або замерзали, або змушені були мігрувати назад до Африки. Згадані в першому ролику істоти, синантропи, які наслідили на нашому Закарпатті і в Іспанії, саме тому і покинули Європу приблизно 1,1 мільйон років тому. Почалося похолодання чергове, досить таки серйозне, і представники людства тодішнього зникли з території Європи приблизно на 300 тисяч років.
Потім була наступна спроба, але 850 тисяч років тому, згідно останніх досліджень, чергове похолодання, причому <clears throat> настільки круте, в лапках, що в самій Африці представники роду Гомо мали величезні проблеми. Їхня чисельність зі приблизно 100 тисяч скоротилася десь до, як говорять науковці, 1280 особин. І їхня кількість не перевищувала й 2000 в наступні кілька тисячоліть. Потім настало чергове потеплішення і чергова спроба заселити нашу планету. Але про це знову ж таки буду вже розповідати в наступній частині. Обіцяю, що це буде вже про людей. Думаю, більш-менш ми сформували уявлення про ті часи і про більш давній пліоцен з його неогенами, і про плейстоцен, третинний період. Вже в наступній частині розповім докладно про людських істот, про різних гомо, хто де жив, хто з ким, чому, інтриги, тайне розслідування і так далі і тому подібне. Попередні дві частини, нинішня і перша, ще раз повторюсь, потрібні були для того, щоб сформувати хоча б приблизно уявлення про постійні зміни, про теплі періоди, про холодні періоди, дуже холодні періоди, дуже комфортні періоди. Чому людство вижило, чому воно змінювалося і так далі і тому подібне. Це все мало велике значення для нашої еволюції, для нашого виживання, для змін, яких зазнали наші предки, і для спроби зрозуміти, чому одні змогли вижити, а інші не змогли вижити. І, можливо, зрозуміємо, чому вижили саме ми. Хоча ні, не зрозуміємо, поки що науковці цього не знають. Ну, а на сьогодні все. Хто додивився до кінця, молодець, а хто не додивився до кінця, зробіть це з другої спроби, як би важко вам не було. Будь ласка, коментарі не забуваємо, ставте, будь ласка, вподобайки, навіть якщо ви не впевнені, що вам сподобалось, все рівно поставте, це важливо. Всім дякую за увагу, па-па.